Друзі, усім привіт! Зараз навіть і не знаєш, як його одягатися, тому що десь до 10-ї треба якось тепліше одягатися, після 10-ї воно вже жарко. Ну нічого, оділася як оділася, зараз будемо йти по магазинчикам, хочу показати вам. Я розпушила, вже до ладу привела свій букет. Ой, як же казала Оля, він називається? Я не пам'ятаю. На К якось. Знаєте, зараз багато речей і таких слів, яких, ну, ти їх знаєш, але якось воно так... Ой, мабуть, це вже старість підійшла. <laughs> Та ні, так і піду, мабуть, в костюмі. У мене так завжди буває, що покупки роблю в декілька магазинах. Сьогодні це і сільпо, і варус, тому що щось там, щось тут. І ще звертаю увагу, що бувають у мене незаплановані покупки. Якщо я побачу, що є непогана знижка, а незабаром у мене це закінчиться і потрібно буде купувати, а знижки, можливо, не буде, тому я теж таке купую. Тому робимо сьогодні покупки з вами разом.
В сільпо зробили покупочки, зараз іду в варус. Сьогодні в мене покупки і на базарі, і в варусі, і в сільпо. На базарі купила такі родзинки, 20 гривень такий пакетик коштує. Купила два, потім розповім, на що потрібно. Варус яйця перепілки 56-55, не пам'ятаю, тут два десятки. Акція була на такі макарошки за 36 гривень взяла. Не пам'ятаю вже ціна, курячі такі медальйончики. І хліб варус пече 25 гривень, ну такий м'який. Так, і в сільпо. В епіцентрі купувала з м'ятою 101 гривня коштувала. І мені дуже сподобалось. Вирішила взяти з малинкою 99 гривень. Навіть, знаєте, і на маршрутку не потрібно витрачати гроші, щоб за знижкою <laughs> купувати в епіцентрі. Це я так зависла трошки. Вже закінчується у мене такий засіб теж зі знижкою 74 гривні в сільпо. Пергамент 26 гривень, тут 5 метрів.
Так, цукрова пудра 17. Яка тут вага? 250 грамів. Ну, там тільки така була, я ще таку не брала. І взагалі я не так часто купую. І що ще тут? А, і розпушувач мені потрібен буде. Хочу зробити яблучний пиріг. Чому? По-перше, це в мене буде компот родзинки з яблуками. Це ті яблуки, які я купувала на ярмарку на День міста. Мені їх треба дуже швидко якось так використовувати. По-перше, бачите, на емоціях, коли купуєш, не розгляділа. І потім беру нож, шкрябаю, а воно біле, як шкрябається. Думаю, та ну, ні, що це таке. Тому частина піде на компот, частина на пиріг. Думаю, навіщо? От яблука, вони ж ще свіжі, тільки-тільки ви їх зриваєте. Ну, зараз, якщо однією рукою вийде, я вам покажу. Візьму ножа. Я так от веду, бачите, і біле. Ну, от на що ви свіжі яблука отак от робите? Якби я їх побачила, я пішла б і запитала. Я таке не можу їсти. Ну, сама. Якщо щось не так, ти сама, Таня, в цьому винна. <laughs> Тому буде яблучний пиріг. І компот яблуки з родзинками – це ну дуже смачно. І ви знаєте, що родзинки, вони дуже гарно чистять нашу печінку. Почистила 5 яблучок оцих, чистила і думала, люди добрі, ну на що ви таке робите? Натираю чимось, пів пакетику взяла, замочила вже родзинки. Я зараз додам цукор за смаком, та буде такий компотик. І такий непоганий, бач? Непогані родзинки. Треба з'їсти. Угу. Так, все добре. Закипить там 2-3 хвилинки та буду вже вимикати. Така смакота. Ні, я розумію, знаєте, якби там було так, що вони вже портяться, а так тільки зірвали, вже починають. Ну, це ладно. Таня, хто тобі винен, якщо ти сама неуважна? Правильно, дівчата? Не треба було купувати. Так, все.
Поки там компотик вариться, зараз зроблю тісто на пиріг з яблук. Більшість буде яблук. І тільки так залити, знаєте, роблю з того, що є. У мене така чугунна сковорідка, вона тільки для випічки, в мене заслала пергаментом її. Два яйця беру, було б одне, значить одне. Цукор ванільний, сметанка, скільки є, стільки і нормально. Цукор, борошно і розпушувач, хоч би не забути, бо я вже так давно цього не робила. Так, вже все змішала. Це якщо дівчата будуть казати: Таня, скільки ти борошна додавала? Ну, приблизно більше, ніж пів склянки. Бо я так підсипала, мені головне, щоб воно таке тісто було, бачите? Все, зараз буду чистити яблучка. І розпушувача десь одна чайна ложечка. І цукор десь 2 столові ложки, щоб не дуже такий сладкий було. А зараз буду чистити ці яблука. А це зі свята. Я вже не пам'ятаю, як вони називаються, а смачні. Самі такі, як тоді були з мого дитинства. Було 4 яблучка, я ще одну почистила, бо 2 залишалось. Думаю, ну це я вже з'їм зараз, щоб воно мені око, знаєте, <laughs> не дратувало. І зараз тістом просто заливаю. Так добре його покрутила, щоб там наше тісто. І все, в духовку на 200 градусів. І подивлюся я, скільки часу в мене на це піде, бо я вже дуже давно цього не робила. Рівно 40 хвилин у мене пиріг стояв у духовці. Зараз тільки достала, він ще гарячий. І притрушу пудрою. Я ще не знаю, який він буде за смаком, але виглядає дуже і дуже апетитно. Чесно кажучи, слід би було б зачекати трішки, щоб він охолов. Але дуже і дуже хочеться його скуштувати. Він ще такий теплий. Чи я дорізала його там? Тут дуже-дуже багато яблук, мало тіста. Ще навіть <laughs> з нього пар йде. Бачите, який він зсередини. Але мені дуже цікаво його скуштувати.
Що мені подобається, я трішки скуштувала, тому що ну, дуже гарячий ще. Не такий дуже солодкий. Оце мене дуже... Це заради цього я... І він не сирий, якраз нормально. І знаєте, він як за рахунок того, що видно, де тут яблучка, і яблучка потрібно тоненько нарізати. Я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні. Він такий, як вологий, але він не сирий. Просто я дуже давно вже таке готувала. От така смакота. Що хочу вам сказати. Чим мені подобається такий для унітазу миючий засіб, чи як воно там називається, очищувач унітаза, немає вираженого запаху хлору. Зовсім. Такий приємний аромат. Якщо це м'ята, то м'ята. Зараз я зробила з малинкою, то це малинка. Тобто <clears throat> немає запаху тої хлорки, що воно тхне. І цим воно мені сподобалось. Тому коли буде акція, то я буду такий брати. Бо без акції він такий дороговатий трішки. І за кольором. Знаєте, він як, ну, можливо, ви будете наді мною сміятися, але я скажу так, як, знаєте, я подумала, як на смюзі схож. Він такий трішки начебто і густий, хоча він і не густий, но запаху хлору теж немає, як в м'яті, так і тут. Друзі, це те, про що я вам казала. Мені зараз треба буде йти по справах, і знов ти переодягаєшся. І я наділа футболочку, пам'ятаєте, влітку мені ще Катюня такий сюрприз зробила. Я ходила на пошту отримувати. Мені дуже подобається спина. Дерево. Це таке, знаєте, як родинне дерево з корінням. І якраз, знаєте, і рукав такий, що начебто і не жарко, і не таке вже, як літнє. І от якраз на таку погоду. Але не про це я хотіла вам сказати. Спіймала тільки що себе на такої думки, що мене якось неправильно зараз фаворити формуються. Чому? Тому що фаворити миючий засіб для унітазу чомусь у жінки, або миючий засіб для посуду, або якісь там дозатори, ємкості і так далі. Ні. Миючі засоби можуть подобатися, не подобатися, але не мої там улюблені зараз, або мої фаворити. Які мої фаворити зараз?
От, наприклад, вчора ввечері ми там ходили на вечірню прогулянку. Просто пройтись, бо інколи дуже корисно, ти йдеш, дихаєш свіжим повітрям, ти рухаєшся і так далі, не буду повторюватися. І наші музики, я їх не знаю, вони зробили такий теж подарунок місту, у нас ж був День міста, співали пісні, запускали такі мильні бульбашки. Електрики ще не вмикали, але вже було темно, людей було багато, і людей не лякає, що ще не вмикають електрику. Люди йдуть, люди спокійно прогулюються. Співали пісні, я в сторіс завантажила «Ой, на горі два дубки». Співали всі люди, які стояли, вони співали, дітки танцювали. І такий заряд якийсь енергії. Ось це повинно бути фаворитом в житті, розумієте? Людяність, чесність, відвертість, незаздрість. Ну, різні люди є. Кожен, знаєте, в своєму житті формує так, як йому подобається. Тому я кажу за своє життя на своєму каналі. Ось такі фаворити в мене. І таке, знаєте, відчуття було. Я вже колись сказала, посміхаємось крізь сльози і тримаємося достойно. Оце мій фаворит. А не миючий засіб для унітазу. Ні, хоча я, знаєте, я скажу відверто, я підсіла на цю жабку, тому що я раніше її не купувала. Це був Доместос. Доместос з початку повномасштабного вторгнення я принципово не купую, у мене його немає. І потім у мене там я купувала миючий засіб для унітазу українського виробництва, я вам показувала, з ароматом смереки. Ось так, мої дорогенькі, зараз буду йти по справах і хочу вам всім побажати, щоб у вашому житті були такі фаворити, які підіймають вам настрій, які вас підтримують. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе!